Привітки знову. От, дивіться, зайшла я випадково на сайт Oriflame, подивилася, а тут вже є каталог Oriflame новенький, який ще ем, от почнеться двадцять сьомого нуль першого. Як його знайти на сайті? Отак от заходите зверху три точечки оці. І тут от є каталог номер один, який зараз діє ще до двадцять сьомого числа. От, а є каталог, от така, натискаєте тут кнопочка більше, і тут висвічується і цей каталог, і от новенький каталог номер два. От сюди натискаємо і дивимося новий, новий каталог. Дивимося, подивимося, що там цікаво, які там новинки. Зараз собі включимо музончик такий невеличкий і подивимося, що тут у нас є. Так, дивимося, тут він діє у нас виходить от з двадцять сьомого нуль першого. Зараз у нас двадцяте, от з двадцять сьомого нуль першого по п'ятнадцяте нуль друге. От, майже півмісяця наступного буде до середини місяця, потім буде новий каталог. Оріфлеймівських каталогів десь приблизно, ну, так, приблизно два, дві штуки, так, в середньому виходить на каталог, півтори. От, і подивимося, що тут зараз включу музичку якусь. На цьому каналі у нас буде така якась ютуб, ютубівська музичка, непопулярна. Так, і дивимося, що тут у нас є. Вже деякі поотримували каталоги, можливо, вже і бачили. І подивимося, що тут у нас. Новиночки різні. Можливо, щось подивимося. Зеон якась туш новенька, такої я ще не бачила. Це, мабуть, вперше в Oriflame туш для вій із натуральними фібровими волокнами. Ух ти, якась новенька. І ще вона буде по гарній знижці. Бачите, аж п'ятдесят відсотків знижка, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, так завжди, якщо щось новеньке. Юрій Лайф, привітки, привітки.
Ага, да, буду озвучувати з голосом. З голосом я лінюсь робити, ну це ладно, так і бить. Озвучу вам каталог. А то ж ви бачите, ви ж тут нічого не прочитаєте, правда, самі. То я вам, може, тут сама з вами подивлюсь хоч. Дякую за подобаєчки. Оті три людини, що там теж давайте поставимо подобаєчки, репости. Зря так, що я вам зря буду розказувати просто так. Хоч лайк поставте. Так, значить, подивимося, тут у нас стійкі тіні, олівець для повік Зиван. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це теж якась новиночка. І вона така, як тіні. Да? Бачите, така ціла палітра, різні мерехтливі, атласні і матові. О, на вибір, хто який любить. Це такі Зеван, теж стійкі тіні. Так, потім що тут у нас є? Дивимося. Якась тут набір прикрас за триста гривень. Сережки, ланцюжок, такі зелененькі вже весняні. Перідот. О, камінь перідот або олівін. Оце він у мене і так є. А тут він ще й в прикрасах. Бачите? Я бачу, Oriflame переходить теж на натуральні камінці. Ось такі камінці з перідотом. Він, у нього ще друга назва олівін і хризоліт. Оце я точно знаю. От. У мене часто таких теж клієнти заходять на стрім, тіктоці питають, у вас є перідот? <laughs> Я кажу, да, є ще і олівін, і хризоліт. Так, потім дивимося, що тут у нас ще. Сумочка косметичка. Сумочка косметичка. Як, як включаю стрім, у мене завжди починають писати в вайберах, <laughs> всюди, все тепер будуть чекати. Дзвонити мені теж. Ну, вже все, вибачайте. Так, потім що тут у нас є? Туші, тіні якісь новенькі. По, по, ну, але це якась така молодіжна, я бачу, серія. Туш для вій. дев'яносто дев'ять гривень. Потім якісь аксесуари теж нові. Весняні такі мініатюрні. О, сердечко, вічність, вічне кохання означає такі романтичні сережки, якісь сердечка. Теж, ну, це така теж молодіжна серія. триста п'ятдесят п'ять гривень.
Це що у нас триста п'ятдесят п'ять? Набір сережок. А набір прикрас, там де ланцюжок і сережки, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, в Oriflame такі завжди прикраси, які не темніють, якісна біжутерія, якщо вона ще є. Ні, то не ви пишете, <laughs> але пишуть мені там писати. У мене ж багато таких пис, які пишуть і пишуть. О, туалетна водичка Sweet Delicious якась. Delicious de Leche. Казали, що вона така якась теж цікава, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Блиск для губ. Теж це такі всі у нас молодіжна серія. Потім пакетики різні, лаки. О, лаки. шістдесят дев'ять гривень теж знижка гарна, різні кольори. Лаки Воренс Хай, hello. Потім, що тут ще у нас іде? Клінічний клітинний крем молодості, діамант. Ну, це він давня, вже багатьом подобається, хто знає, лопаточка для нанесення крему. О, це вже якась новинка теж. Ой, пропозиції до Дня Святого Валентина. Зараз ми тут подивимося, що тут у нас. Якісь пропозиції на День Валентина. Сироватка. Novage, це люксова серія догляду за шкірою і сироватка пілінг для відновлення шкіри. Що тут у нас? Усуває тьмяні шкіри дев'яносто чотири відсотки. Підтверджує, що вона стає пружною і усуває тьмяність, така серія Novage. Потім, ага, ще така кісточка видвижна, от така у мене, до речі, є, і такі класні теж рум'яна. Це у кого ще немає. Дуже класні. І тут їх теж можна вибрати от декілька по коду, декілька кольорів. От, до речі, що, хто не знає, замовлення, якщо робите в Oriflame, от до п'ятниці, по-моєму, да, до п'ятниці, до двадцять сьомого числа. Да, зараз у нас яке? двадцяте, понеділок. От, до двадцять шостого числа, ні, до двадцять п'ятого, по-моєму, там, чи двадцять, а, до двадцять п'ятого, я тільки що таку робила відео. Робите, то ще додаткова знижка десять відсотків до того, що у вас було під, взагалі п'ятнадцять відсотків. Ну, це у тих, хто зареєстрований в Oriflame. Хто не зареєстрований, там ще більше знижки, там ще плюс. В общем, там і доставку можна безкоштовно, і плюс ще додаткових, там майже двадцять вісім відсотків знижка йде для новичків.
Так, що тут? Знижка до Святого Валентина п'ятдесят відсотків. Парфумований крем для тіла Еклат. Еклат класний, ще й фем. От ці парфумовані креми гарні. Потім іде кульковий дезік, теж Еклат, вісімдесят п'ять гривень всього знижка теж. О, і ця водичка класна, еф ем. Вона, ну, п'ятсот гривень. Це така гарна знижка. А так взагалі-то коштує вона, ця водичка, тисячу гривень. Що тут у нас входить в неї? Провансальський персик, біла фрезія, мускус. Отакі чудова водичка. Так, далі дивимося. Дивимося. Яким пензликом? Ага, ну да, наносити, наносити треба цим пензликом. Берете крем, ну, щоб не пальцем брати, да, а спеціальним пензликом, лопаточкою таким. І буде гарно, ну, щоб його брати з цього коробочки, наприклад, крем. Жіноча парфумована водичка, теж Nordic. І чоловіча, оці от освіжаючі водички. В жіночу входить, що у нас, які тут груша, глибокий морський акорд, мінеральний акорд. От. Не тисяча, а шістсот гривень буде. І чоловічий теж Nordic Waters. Що тут входить у нас? Розмарин, глибокий морський пачулі. Ну, вони реально відчувають, що я тут відкрила стрім. Мені треба, щоб хтось мені написав, треба стрім відкрити. І тоді мені всі будуть разом писати на всі соцмережі. Це я вже помітила не раз. Так, то я тільки двадцять дев'яту сторінку дивлюся. Квітковий, фруктовий, деревний. Giordani Gold, теж сорок відсотків знижка. Манго неролі, червоний перець. Така от. Giordani Gold це класно, теж якась новинка. Очередна. Міс Джордані. Ага, це така шістсот гривень. Ага, потім якісь, це вже чоловіча йде. Чоловіча. Грейпфрут, герань, ветивер. Так. Чоловічий парфум містер Giordani Gold. То була місіс, а це міс. І теж на неї сорок відсотків знижка. Герань, грейпфрут, ветивер.
Такі, потім іде у нас парфумована водичка Giordani Gold Man знову. Ну, ці теж. Ну, всі Giordani Gold, я так зрозуміла, вони всі класні аромати. Теж деревний ветивер, квітковий деревний. Тут трошки інший дизайн бутилочки, але теж гарні знижки на них. Потім дивимося. Парфумована водичка So Feva п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І амброва ця от So Feva Fantastic. Для неї і для нього. Це якби парні аромати. Отакі можна. А, тому що на День Святого Валентина навіть бутилочки трошки схожі, такі дизайн і колір. От зверху це для неї, а це для нього. Можна собі таку для парочки замовляти парні аромати. Туалетна вода Еклат Фем деревний і парфумований крем для тіла. От, щоб підсилювати аромат, замовляють ще і крем. Додатково тоді він довше тримається, сам аромат. От Еклат, якщо, наприклад, берете. Потім для неї, для нього є теж туалетна водичка. Така. От, бачите, тут все для парочок. Середня концентрація. Тут мандарин, липовий цвіт, ваніль для неї, а для нього м'ята, ірис і вироблена шкіра. Такі, якщо запахи вам подобаються. Так, потім Possess, це теж класний східний фужерний аромат. Так, він коштує тисячу чотириста, а тут буде за вісімсот сорок п'ять і входить грейпфрут, лавр і фіалковий корінь. Отака. Такі тут аромати. І Possess також, і це був чоловічий, да? Чи який? Да, мен. А це у нас деревний фруктовий для неї Possess. Теж вісімсот, це більш дорожчі такі аромати. Он навіть там бутилочки, це такі духи Клеопатри, як кажуть. Вон яка там прикольна ця. Сам флакон такий, кришечка цікава. І тут у нас що входить? Гранат, османтус і амброве деревина. Такі. Потім іде у нас що? Теж якісь парні наступні водички. Туалетна вода Women's, знову Collection Charming Violet. І тут входить розмарин, фіалка, білий мускус. Такий фіолетовий. І отакий для нього От. Ну, приблизно однакова категорія: зелене листя, білий бузок і геліотроп. От, навіть по категоріям однаково виходить. Це чисто для чоловіків, фужерні ароматні, різні такі. Щавлія, імбир, ветивер. Ну, все краще спочатку, якщо не знаєте, замов... можна замовити пробничок, а потім повний флакон. Тут уже йде Infinity, хто знає такі різні теж. Тут що у нас в Infinity входить? Мандарин, жасмин, кашемірове дерево. Тут Love Potion. Love Potion взагалі всі класні аромати. Ще й Secrets. Оце що тут у нас входить? Біла полуниця, білі квіти і білий шоколад такий. Цікавий, мабуть, солодкий аромат. І тут що? Східний квітковий, французька лаванда і сандал. Оце то да. Це теж такий дорогий аромат, він такий флакончик, навіть у нього дерево якесь і всередині скло. І виходить. Так, то він тисяча шістсот, а так буде, ну, тисячу гривень. На шістсот гривень знижка. Потім далі йде у нас ще парфумований амбер еліксір, такий рожевий. І теж знижечка на нього, що на нього він входить. Він такий східний, цитрусовий квітковий, цитрусова ваніль, червона лілія і амбра. І далі, що тут? Так, то вона коштує тисяча сто п'ятдесят, а так буде за шістсот. Ну і також от кремчики, які доповнюють всі ці аромати. Їх можна наносити, коли у вас, ну, щоб підсилити, довше тоді протримається якби аромат самих цих духів. Теж це такі крема для тіла, для всього тіла. І також такі є мініки. От, класні, теж всіх цих ароматів. Тут і Divine, і Amber Elixir, і ці, які тут різні еклати. По двісті двадцять дев'ять гривень будуть. От, тут у них по вісім мілілітрів, вони отак от можна в сумочку з собою брати, щоб невеликий флакон був в великому флаконі, скільки там, п'ятдесят, ну, іноді сто мілілітрів буває, да, в флаконах. Ну, зазвичай п'ятдесят, іноді тридцять, ну, середні такі найчастіші п'ятдесят. Це цілий флакон, щоб не таскати, можна взяти вісім мілілітрів. От, міні-версію аромату. Там концентрація одна і та ж, але для сумочки якраз оці у них теж буде знижка, до речі, на ці чорні верхні. All Nothing. Така в вигляді чемоданчика такого прикольного.
О, а на ці аромати вже не буде знижки, які ще в цьому каталозі ще тиждень, оці фіолетові. На них вже немає знижечки, да? Love Potion по тисячі буде. Так що, хто ще не хотів, думав, але не купив, можете ще до кінця тижня собі взяти. Бо вже наступного не буде знижечки. Так, потім що тут у нас? Giordani Gold. Спрей Дезік. Тут різні дезодоранти по сто сімдесят дев'ять гривень. Потім Scope, теж туалетні водички. Знижечки п'ятдесят відсотків. Scope. Це я навіть не знаю, що це такі аромати. Всі, всі не перепробуєш. Але можна так приблизно собі взяти, тут почитати. Це теж от легкі аромати. Бачите, крапелька тільки одна. Якщо така одна, то це така найлегша концентрація. Хто не любить сильну концентрацію, це воно. Такі недорогі аромати по двісті двадцять дев'ять гривень. Але одна от крапелька тут, бачите, така. Інжир, лілія, мандарин, орхідея, прозорий мед. Такі солодкі якісь ароматики легкі. Ой, Giordani Gold. Знижка помада. По чому вона? Мінус тридцять п'ять відсотків. Так, що тут далі? Шовкова тональна основа Giordani Gold. І спонжі для макіяжу в подарунок. Теж різних кольорів. Да, пишіть, Юрій Лайф, пишіть, піарте канал. От. То в мене в чаті ізбрані, <laughs> вибрані люди тільки можуть пропіаритися. <laughs> Небагато, небагато у кого є така можливість. <laughs> Тільки вибрані люди <laughs> зможуть, є така можливість. Так, реально, ребятишки, мені, мабуть, треба зараз временно на п'ятнадцять, на десять хвилин закінчу, потім продовжимо стрім чанський, бо мені там вже пишуть, що горить. Все, давайте, все, секундочку, зараз я через п'ять хвилин знову запущу, будемо дивитися продовження каталогу. Все, поки временно на п'ять хвилин.